Ранок в головній, в головній адміністративній будівлі краю розпочався із пікетів. Десятки краян приїхали зі Свалявського та Хустського районів, аби відстояти свою позицію щодо об'єднання територіальних громад. Йдеться про теоретичне об'єднання навколо сіл Поляна та Нижнє Селище.
Різні групи прийшли людей. От з Свалявського, Свалявського району є група, яка за те, щоб створити об'єднану територіальну громаду, а є група людей, яка проти цього, оскільки там ну, вони в цьому не зацікавлені. Крім того, є ж встановлені факти, коли людей просто дурили тим, що казали, що начебто в об'єднаній територіальній громаді будуть, будуть підвищуватися пенсії і понижуватися комуна... плата за комунальні послуги. Адміністрація просто опинилася от заручником ось цих процесів, оскільки від неї залежить от схвалення пакету документів, який поданий на розгляд адміністрації для створення цих об'єднаних громад.
Детальний репортаж про пікет біля ОДА побачите вже у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій.